Служба безпеки затримала у Черкасах організатора злочинної схеми, який вимагав кошти у місцевих мешканців за нібито повернення військовополонених на територію України. Представляючись представником Сил оборони України, він пропонував рідним зниклих безвісти військових внести тих до списку полонених.
За даними слідства, фігурантом виявився тридцятип'ятирічний мешканець Черкас, який організував злочинну схему отримання коштів від рідних зниклих безвісти українських військових. Він вказував, що є представником сил оборони та за гроші пропонував внести зниклих військових у списки полонених. Свої послуги він оцінював у майже шістдесят тисяч гривень. За оперативними даними, йому вдалося вже ошукати понад п'ять родин військовослужбовців. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисника на гарячому під час одержання чергової частини у сумі сорок тисяч гривень поблизу одного із торгово-розважальних центрів Черкас.
На підставі зібраних доказів затриманому повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення та притягнення до відповідальності всіх учасників оборудки. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.